Я дізнався про цей притулок через знакомого. Він колись здесь був. Койко-місце, кормять, медична допомога. Ну, все, що потрібно в трудній ситуації.
Я з Донецької області, переселенець, приїхав сюди, теж посоветували мені. От, дізнався за цей притулок, приїхав сюди. Живу вже 2 місяці. Добре, мені подобається тут.
Перше відділення наше це відділення обліку бездомних осіб. І, власне, коли людина потрапляє в наш заклад, то вона потрапляє саме в це відділення, де на неї заводиться спеціальна облікова карта, де ми розпитуємо її, працює також обов'язково психолог. Втім, ми вже визначаємо потребу і розуміємо, куди і що ми маємо далі з цією людиною робити.